Сумує літнє небо, ридає, наче рана в його блакитних грудях кривавить і болить. Ця рана за синами, відважними орлами, що розгорнули крила, мов щит, щоб захистить свій дім, родину, друзів, країну, світ добра, калину у зеленлузі підняти вже пора. Загинув цвіт, калина схилилася в журбі, сини твої в країну віддали все тобі. Душу і тіло поклав на жертовник свободи України і наш земляк. Він звичайна людина, щирий і добрий, на піку свого розквіту, на шляху до власного щастя, зодягає військову форму, бо світом гримить велика битва добра зі злом, і він має бути там, де зможе найбільше прислужитися рідній землі. Андрію Вивалю зі села Верхня Липиця наприкінці року мало б виповнитись тридцять сім. Простий сільський парубок. Він не боявся труднощів, жодної роботи, тому і шукав себе у різних галузях, пробував і заробітчанського хліба. Саме з Польщі Андрій Виваль повернувся додому, знаючи, що буде призваний до війська, на війну. І війна осколковим пораненням поставила крапку у його такому недовгому житті і кулею болю розірвала серце його матері. Тож сьогодні Рогатинська громада знову у скорботі і на колінах зустрічає свого героя.
Ми сьогодні зустріли знову нашого героя Виваля Андрія Володимировича. Народився герой Андрій Виваль двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, був середущим сином у мами Галини, яка виховала його порядною та доброю людиною. Закінчив Верхньолипецьку школу, навчався у Івано-Франківському коледжі ресторанного сервісу і туризму Національного університету харчових технологій, пройшов службу в десантних військах Збройних сил України. Працював у різні періоди у Львові та за кордоном. Літом минулого року Андрій свідомо повернувся з Польщі та двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Солдат служив у гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Звільняючи землю від окупанта у Бахмутському районі Донецької області, ворожий осколок обірвав життя Андрія Виваля.
Гинуть дорогі найкращі люди нашої країни, люди, які стали героями. Висловлюємо щире співчуття матері, братам, родині, побратимам загиблого захисника. Хай Господь дасть сили вам пережити це невимовне горе. Вічна пам'ять та слава герою Андрію Вивалю.
Останню земну мандрівку Андрія Виваля проведуть у його рідному селі. Чин похорону у селі Верхня Липиця розпочнеться завтра, шістнадцятого липня о чотирнадцятій годині. Рогатинська міська рада для гідного пошанування героя просить долучитися до прощання із захисником України. О тринадцятій годині біля Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика буде чекати автобус. Хай наше щире співчуття полегшить біль рідних. Вічна пам'ять герою.